Вітаю, футбольна Україна! Канал Deni3D запрошує вас на перегляд півфінального матчу Euro-2016 між командами України та Швеції. Лише один крок залишається нашій збірній до фіналу. І ці кроки, цей крок один з найважчих. Подивимось, наскільки готова наша збірна продовжувати боротьбу за Кубок Європи, а поки що традиційно гімни країн перед початком матчу. Пролунали гімни країн. Давайте знайомитись зі складами команд. Україна. П'ятов на воротах, в полі Федецький, Хачеріді, Кучер, Шевчук, Коноплянка, Ротань, Степаненко, Зінченко, Ярмоленко та Зозуля. Тренери команди Deni3D та Дені Джуніор. Збірна Швеції. На воротах Ісаксон, в полі Люстік, Гранквіст, Бенгтсон, Олсон, Форсберг, Чельстрем, Ларсон, Дурмаз, Берг та Златан Ібрагімович. Швеція, нагадаю, вибила збірну Росії в чвертьфіналі в післяматчевих пенальті. Ісаксон став героєм матчу, звичайно ж, витягнув дуже багато. Дуже багато ударів росіян і ще й потягнув кілька 11-метрових. Чотири команди всього залишилось на Євро. І в цій четвірці кращих і збірна України, яка в чвертьфіналі в свою чергу пройшла збірну Чехії з рахунком 3-0. Неочікувано, але заслужено. Розпочався матч. Вся увага на поле. Федецький чомусь вийшов в зону для тренера, а не забігав на фланзі. Шевчук.
Коноплянка. Поки що наліво, на лівому фланзі розвивається атака збірної України. Степаненко на Зінченка. Є забігання Ярмоленка, але Зінченко видає не дуже гарну передачу. Джиммі. Шведи мають бути виснажені важким матчем з росіянами. У українців було все полегше. Але полегше було через те, що просто українці забили. Забили достатню кількість м'ячів і вже навіть дозволили собі замінити лідерів команди, щоб вони готувалися до півфіналу. Дуже важливо, знову ж таки, не пропустити. Думаю, що нагода забити у українців має бути. Все-таки у нас є непогані гравці для створення атак. Наприклад, Євген Коноплянка, який вбігає вже в штрафний майданчик і віддає передачу, але може краще треба було б бити. Звичайно, треба було б бити. Ударна позиція, але Євген Коноплянка вирішив зіграти довірного, але це спрацювало в мінус. Джиммі Дурмаз на правому фланзі. Люстік, подача і подача засильна. Звичайно, шведи будуть шукати свого лідера Златана Ібрагімовича, тому дуже важливо його прикрити. Звичайно, мабуть, персонально його накриває Євген Хачеріді. Ну і поки що єдиний напівмомент в матчі за 12 хвилин був у українців, але, на жаль, Коноплянка не пробив. Зінченко. Знову на Коноплянку, більше через ліво йдуть українці, але Гранквіст вже починає потрошку читати гру нашого лідера. Ібрагімович, Джиммі Дурмаз. Обходить він нашого кучера. Зінченко аж повернувся до центральних захисників, Степаненко, і тепер може буде розвиток атаки через Ярмоленка. Подивимось. Ярмоленко поки що сам. Ну і Ярмоленко обігнав м'яч. Готувався віддати передачу, обігнав м'яч і вже Зозуля був в офсайді. Не встиг Ярмоленко, ну, звичайно, ці втрачені секунди на повернення назад до м'яча, це все вплинуло.
Андрій П'ятов. Викидає направо Федецький. Зінченко. Зінченко на Ротаня. Ротань шукає продовження, але поки що важко його знайти. Розвертається і віддає непоганий пас на Зозулю, а Зозуля на Олсона віддає, а не на Ярмоленка. Хоча могла бути перспективна атака. Хачеріді, ось вам і Хачеріді, який прикриває Златана Ібрагімовича. Олсон обходить на швидкості Ярмоленка, і перший добрався саме швед до м'яча. Чельстром. Поки що сумбурно і без моментів. Все-таки розпочалась ця гра. Шведам це на руку. Все-таки дивлячись на останні матчі команд, то шведам на руку така гра. 26-та хвилина, кутовий. У збірної Швеції небезпечно може бути, є кому зіграти головою. Коноплянка вибиває на ще один кутовий. Шведи сміливіше йдуть в атаку, ніж в матчі з росіянами. І пенальті. Рукою. Рукою грає Федецький, і ось вам і обставини. 28 хвилина, Златан Ібрагімович проти Андрія П'ятова. Уважно дивимось, звичайно, вболіваємо за П'ятова. І Златан реалізовує. Златан реалізовує свій момент. Ну, Федецький зіграв рукою, це, звичайно, дуже прикро і це сильно може повпливати на результат, на фінальний результат цього матчу. Тому що зараз шведи стануть в захист і спробують їх пробити. Затих трошки стадіон, тому що все-таки трохи нелогічний гол. Нічого не віщувало біди. В такі моменти кажуть. Але треба уважніше. Уважніше грати на другому поверсі. Четвертий гол. Четвертий гол Златана, і він виходить, якщо я не помиляюсь, в одноосібні лідери. Нас це, звичайно, зараз
But pour la Suède.
майже не цікавить, бо наша збірна може вилетіти з Євро.
28e minute.
Хоча тут крок до фіналу. Степаненко. Ларсон, як швидко набігає Ларсон, і контрвипад може бути у шведів. Берг. Не втікає він від Степаненка. Джиммі Дурмаз, Шевчук має наздоганяти. І розпочинає в свою чергу свою атаку. Коноплянка. Зозуля.
Зозуля віддає на Ротаня. Ротань. Гарна передача. Чи встигне Коноплянка? Встигає Коноплянка, але Люстік. Люстік вибиває на кутовий. Зараз нам повторять пенальті. Очевидно, тому що якраз Златана Ібрагімовича показали. Ну і тепер наш кутовий. Подивимось, як українці його чи зможуть реалізувати. Ротань. Розіграли українці м'яч. Зінченко. І Зінченко наривається на Люстіга. Федецький. Федецькому тепер треба дуже багато працювати, щоб виправити свою помилку. Федецький. Ярмоленко. Удар Ярмоленка і Ісаксон. Вичекав момент Андрій, щоб пробити. Але Ісаксон до цього був готовий. Ісаксона пробити не так легко. Ротань. Подача. Хачеріді не б'є головою. Ібрагімович поки що сам. Є підтримка, але Федецький! Знову рикошет від Федецького дуже невдалий. Шевчук. Шевчук аж на Коноплянку одразу. З Коноплянкою був Ярмоленко на фланзі. Хачеріді так собі прийом. І ще гірший пас. Ну що ж таке з нашими гравцями? Зламав, трошки підламав їх пропущений гол. Зінченко. Степаненко. Зозуля головою на Ротаня. Ротань поки що сам. Коноплянка. Удар по воротах! 1-1! Коноплянка забиває неймовірний м'яч! Ісаксон не очікував такого удару собі за комірець! Молодець Євген! Молодець Коноплянка! Взагалі атака була дуже гарною. Зозуля віддав головою на Ротаня. Ротань на себе стягнув двох чи трьох. І віддав на Коноплянку на ударну позицію. Тут Євген не схибив. Нарешті у Євгена пройшов цей дальній удар. В такий важливий момент. Ух, яка напруга була, і цим голом трошки розрядив обстановку Коноплянка. Ну і добре, що в роздягальню, знову в роздягальню забиває збірна України. Вже в третьому матчі поспіль, в третьому матчі плей-офф. Ну і, звичайно, тепер спокійно треба грати в свою гру. Коноплянка забиває третій м'яч на турнірі і намагається наздогнати Златана Ібрагімовича.
Хоча головна ціль, звичайно, це виграш чемпіонату Європи, а індивідуальні нагороди це вже не обов'язково. Це може бути як приємний бонус. Ларсон. Ротань. Кучер. Гарний дриблінг у Кучера. Щойно було видно, що якось він так пожонглював м'ячем. І перший тайм закінчено 1-1. Гол Златана з пенальті і красень гол Коноплянки в роздягальню. Перерва, поки що відпочинемо. Повертаємось в матч однієї другої фіналу Euro-2016 між командами України та Швеції. І вже перша заміна. Левіцький виходить замість Ларсона. Неочікувана заміна від шведського тренера. Ну і нагадаю, що після першого тайму 1-1. Златан Ібрагімович на 28-й забив з пенальті і на 43-й Коноплянка зрівняв рахунок. Мінімум ударів, бачили статистику, мінімум ударів, максимум ефективності. Ось так проходить перший півфінал цього євро між двома жовто-блакитними командами. Федецький на Ярмоленка. Ярмоленко може пройти, віддає гарний пас на Зінченка. Зозуля трошки, трошки дугу дав, щоб не залізти в офсайд. І удар Ярмоленка в Бенгтсона. Влучає Берг. Чельстрам. Не дати, не дати провести свою атаку. Звичайно, треба попресингувати, щоб наші встигли повернутись. Левіцький. Чельстрам. І Берг як обходить Кучера, удар по воротах, стійка! Чельстрам пробивав, дуже швидка атака, Берг втік від Кучера як від стоячого. Ну і Зінченко вже не встигав за Чельстромом. Стійка нас врятувала, ну от шведи можуть. Шведи можуть, так, і Ібра! Ібра знову нас вибачає. Шведська збірна, як він прочитав пас Андрія П'ятова. На досвіді Златан це зробив, ну і друга заміна. Свенсон замість Чельстрема. До 55-ї хвилини вже двічі двох гравців змінив шведський тренер. Щось йому не подобається в грі. Ну, хоча, дивлячись на останні хвилини, йому може тільки не подобатись реалізація. Бо українці почали провалюватись, і Шевчук погано приймає. Джиммі.
І Левіцький рятує нас від кутового. Бо він встиг доторкнутися ще в межах поля. Бачите? Дякую, Левіцький. Буде вільний удар. Щось через ліво починають свої атаки українці і не виходить, тому що якось то Шевчук прийме погано, то П'ятов не туди віддасть. Федецький. Та ну що з гравцями таке? Подача і Кучер вибиває, але недалеко. Левіцький, Люстік, рикошет на Берга і офсайд. Українці вже, не знаю, хвилин 10 вже не виходять зі своєї половини, постійно помиляються. П'ятов розігрує з Кучером, ну і варто вже перевести м'яч на половину поля збірної Швеції. Степаненко. Зінченко на Федецького і забігання спочатку почав Ярмоленко, але потім побачив, що його не відпустить гравець збірної Швеції, але цього не зрозумів Федецький. Левіцький. Щось у України в другому таймі гра взагалі не йде. 65-та хвилина розпочалась, а жодного не те що моменту. Не виходимо нормально в атаку. Ібра. Ібра тікає від Хачеріді, Кучер головою не грає, але і не дає зіграти супернику. Зінченко. Оце може бути шанс. Якщо я не помиляюсь, Хачеріді пішов в напад. Ні, це був Степаненко. Забігання робив, але тепер уже атака збірної Швеції. Та як у шведів стільки сил? Вони притисли українців і все, Коноплянка в спину йому влучає. Ні, в руку навіть. Що за другий тайм? Що це з командою? Добре, що забили ще в першому, бо по такій грі точно б не забили. Штрафний удар і дуже небезпечний. Подача. Головою Хачеріді на кутовий, але Олсон, ну просто шведи не хочуть кутових. 20 хвилин залишається. Остання заміна у збірної Швеції. Зенгін виходить, один з героїв матчу з Росією замість Дурмаза. Звичайно, і українці також проведуть свої корективи. Зінченко втомлений, але до Зінченка навіть м'яч не доходить, тому важко. Важко сказати, наскільки втома ця впливає на його гру. Ну і заміна у збірної України. Гармаш виходить.
Ну і вже в який раз ми бачимо вільний удар від Андрія П'ятова в другому таймі. Ротань на Зозулю. Зозуля піднімає, але кудись не туди. Чи віддав, чи Гармаш не туди побіг. Але результат залишається негативним. Немає моменту і, звичайно ж, немає голу. Трошки більше 15 хвилин залишається. В другому таймі Україна взагалі нічого не показала, могла пропустити тільки. Берг. Степаненко відбирає. Кучер. Ярмоленко. Забігання від Федецького, але Ярмоленко переправляє на лівий фланг. Шевчук. Шевчук на Коноплянку і знову не точно. Ну як так, хлопці? Можна почати нормально грати чи ні? Така проста передача і помилка дитяча. Бенгтсон. Олсон, звичайно, запустить флангом. Федецького тут немає. Де Федецький? Провалює сьогоднішній матч Артем Федецький. Хачеріді, молодець, Коноплянка. Ротань не розжене атаку. Коноплянка. Непогана передача. Ярмоленко. Ярмоленко віддає пас, але Люстік читає. Люстік читає цю гарну розрізну передачу і Ібрагімович не дістається до м'яча. Ярмоленко встигає. І віддає на Шевчука. Шевчук одразу на Коноплянку. Коноплянка в стіночку хоче зіграти з Зозулею, але погано стартує, але нічого. Ні, Люстік все читає. Люстік все читає. 84-та хвилина. Українці дуже погано грають в другому таймі. Просто жахливо. Найгірший тайм на цьому євро. Гармаш. Віддає передачу. Ротань. Розворот. Степаненко. З розвороту передача на Гармаша. Гармаш відправляє на Федецького. Федецький! Бий! І не збили! Не збили Федецького! Немає пенальті. Дуже реальна нагода була, але Федецький знову ж таки. Знову ж таки Федецький не встиг. Що ж з ним не так? Сьогодні гарний пресинг! Та яке там порушення правил може бути?
Подача. Ібрагімович виграє головою. Форсберг. І що, буде навіс? Ні. Скидає на Зенгіна. Форсберг. Дуже зараз небезпечно. Зараз дуже небезпечно може бути! Ібрагімович забиває на доданих хвилинах. Ну як же ж так, Хачеріді? Як же ж так, Хачеріді не втримав таки Златана і на доданих хвилинах. Ну весь тайм ішов до цього, але ж начебто вже все витримали, і тут така прикрість. П'ятов не потягнув, ну хіба там такий важкий удар був? 5 голів на Євро.
Et but pour la Suède, à la 90e minute, numéro 10, Ibrahimovic.
І що, немає порушення правил там? Ну як так? І все. Федецького чіпляли, арбітр нічого не засудив. Ну, ясно, що на арбітра не можна нічого казати, треба грати нормально в другому таймі. Україна провалює один тайм на Євро і просто вилітає з чемпіонату. Ну як так? Звичайно, півфінал це неймовірно для збірної України, але ж можна було більше. Можна було більше, апетит приходить під час їжі, але, по-моєму, їжа закінчилась і закінчилась для нас Євро. Один Ібра. Один Ібра тягне, ну майже один. І ще Ісаксон і може іще Ларсон тягнуть збірну Швеції і витягують її до фіналу. Ну як так? Я не розумію збірну України в цьому матчі. Звичайно, провалений другий тайм. Треба було атакувати, треба було ламати гру, значить. Не змогли зламати навіс. Ну, пенальті, звичайно, пенальті дуже таке безглузде. Потім зрівняли рахунок і цей навіс також, ну... Ех, що тут казати, вилітає збірна України, це просто удар. Ніхто не чекав цієї поразки, а особливо так. Але треба з цим змиритися.
На жаль, наша збірна не може вигравати все. Ну, ще раз повторюсь, що півфінал для нас це гарний результат. Прикро, що за крок до фіналу вилітаємо, але євро в цілому для нас вдале. На цьому будемо закінчувати. Для вас матч коментував Deni3D. Побачимось в наступних матчах. На все добре!